Доброго дня, шановні! Тема нашого уроку – це використання інтернет-ресурсів для спільної роботи. Із попередніх класів вам відомо, що проєктна діяльність – це особливий вид діяльності, який передбачає колективного опрацювання певного роду документів. Це можуть бути текстові документи, це можуть бути презентації, схеми та будь-які інші документи. Сьогодні ми будемо з вами вчитися створювати та редагувати спільний документ, кожен зі свого комп'ютера. Як же це зробити, я зараз вам про все розкажу. Для використання хмарних сервісів користувач повинен мати обліковий запис у середовищі Google. Якщо у вас вже є електронна пошта на поштовому сервісі Gmail, то цей аккаунт можна використовувати для інших серверів Google, а їх дуже багато. В додатках Google ми можемо побачити такі сервери, як YouTube канал, пошта, знайомий нам вже Google Meet, календар планування робіт і всім нам відомий це Classroom. Сьогодні ми детально будемо працювати з вами з, саме з Google Диском. Що може зберігатися на Google Диску? На Google Диску у нас можуть зберігатися різного, різного роду документи. Це можуть бути таблиці, це можуть бути презентації, можуть бути відео, музика, таблиці, будь-яка інформація, яку ми можемо завантажити у нашу, наш диск. А також ми можемо сортувати наші документи у папочки. Як саме створюються ці файли? У нас є кнопочка, яка називається «Создать». В ній ми можемо побачити, що саме ми можемо створити. Спочатку ми бачимо найпоширеніші, або ті, які ми використовували на цьому комп'ютері найчастіше, а в розділі «Ще» ми можемо побачити додаткові елементи. Сьогодні ми з вами будемо працювати саме з Google рисунками, з якими раніше ми ще не працювали. Я вже створила наш спільний документ, називається він «Осінній кошик». Що саме ми бачимо в нашому документі? Перед нами є малюнок, який у вигляді нашого кошика, який сьогодні ми з вами будемо наповнювати дарами осені, які ми можемо зібрати у нашому лісі або у нашому подвір'ї. Що саме вам треба буде зробити? Ну, по-перше, вам треба буде додати наші дари осені, які ми можемо скласти до нашого кошика. Як це зробити? Зверніть увагу, як і у будь-якому редакторі, у нас є елементи керування і є така кнопочка, яка називається «Вставка». Саме вставки ми можемо вставити зображення.
Які саме зображення ми можемо з вами вставити? Ну, по-перше, ми можемо завантажити з комп'ютера, якщо це наче якась фотографія або якийсь документ. Ми можемо знайти в інтернеті, додати його з нашого Google диску, якщо ми його раніше завантажували на Google диск, або знайти з нашого Google фото. Так само ми можемо зробити фотографію цього об'єкта або вставити посилання на цей об'єкт. Найпростіший спосіб – це буде знайти зображення в інтернеті. Після натискання кнопочки «Знайти в інтернеті» поруч відкривається додаткове віконечко, яке називається «Пошук». А що саме треба писати у рядочку з пошуком? Ну, наприклад, те, що ми хочемо з вами вставити. Наприклад, ми можемо написати «горіхи» і натиснути клавішу Enter. Після цього нам видасть всі малюнки з теми горіхи. Але зверніть вашу увагу, що всі малюнки мають додатковий фон. В прошлому навчальному році ми з вами вивчали властивості зображення, і якщо ви пригадаєте, то є такі зображення, в якому фон може бути відсутній. Для того, щоб знайти такі зображення, де фон відсутній, достатньо додати розширення, яке називається P N G. Після цього натиснути клавішу Enter. Зверніть вашу увагу, що він нам знайде малюнки, в яких фону не буде. Ну, не на всіх малюночках, але в деяких немає. Наприклад, я хочу вставити, ну, не дуже схоже на горіх, це в нас жолудь, але якщо я хочу його вставити, як мені це треба зробити? Я натискаю один раз на ньому лівою клавішою мишки, після цього в мене відкривається віконечко, яке називається «Вставити». Після натискання в мене вибраний мною малюнок розміщується на нашому основному, розміщується на нашому основному малюночку. Але зверніть вашу увагу, що розмір нашого зображення дуже великий. Пригадуємо, що в нас є маркери, за допомогою яких ми можемо наше зображення зменшити, і є додатковий маркер, за допомогою якого ми можемо наш малюночок повернути. Після цього я розташовую свій малюнок або свій дари осені там, де мені буде зручно, наприклад, так у моєму кошику. Після того, як ми створили наш перший даруночок, я вже побачу, хто це створив, хто додав який малюночок, але для того, щоб було зручніше бачити, хто який малюночок створив, треба додати до нього коментар. Як це зробити? На панелі відображається «Добавити коментар». При натисканні на цей е, плюсик, у нас з'являється віконечко, де буде написано, хто який коментар залишив. Що вам треба буде зробити? Вам потрібно буде дописати сюди ваше прізвище та ім'я. Дати добавить. Після цього наші коментарі ми будуть розташовані поруч біля нашого малюночка. І відкриваючи наш документ, я вже буду бачити, хто виконав цю роботу, а підводячи до коментаря, я вже буду бачити, який саме об'єкт ми додали. Що ж ми можемо додати до нашого кошика? До нашого кошика ми можемо додати ще гриби, наприклад. Так само не забуваючи писати клавішу P N G, у нас є дуже багато різних грибочків. Ми можемо додати туди ще листя, яке падає з дерев, їх теж дуже багато. А все, що ми ще можемо додати? Ми можемо додати гарбуза та інші овочі, які так само збираються восени. Після того, як ви додали наші дари осені і додали коментар, ваша практична робота буде вважатися виконаною. Вам не потрібно робити ніяких принтскринів і надсилати мені до нашого електронного журналу. Якщо ви додали об'єкт, я його вже буду бачити. Але давайте будемо толерантними один до одного, ми не будемо закривати своїми об'єктами інші. Місця на нашому малюночку предостатньо, ми можемо зберігати наші дари осені як у кошику, так і біля нього, там, де нам це буде зручно. Що стосується терміну виконання цієї практичної роботи, то у нас по терміну це до наступного нашого уроку, тобто тиждень на виконання цієї роботи у вас буде. Тому бажаю вам успіхів у виконанні ваших практичних робот і бажаю вам гарного настрою. До побачення!